Всім привіт, мої любі, мої хороші. Всіх поздравляю з наступаючим Новим роком. Ось, і зараз вам покажу такий простенький рецептик до святкового столу до Нового року. Ось. І будемо ми сьогодні, як ви вже догадалися із нашого названня по відео, будемо ми сьогодні маринувати, солити, солювати е, хребти красної риби. Ось ми помили такими кусочками, порізали наші хребти, добре вимили їх. Ось, просто ну, з води достали, вони стекли. І для маринаду це дуже-дуже самий простий такий рецептик. О, тут зробить, скажімо так, навіть із дитя із дитсадочку. Так, а поки я буду розказувати і робити, надіюсь, що ви поставите лайк, підпишетеся і напишете коментарі, як робите ви. Ось, беремо ми посуду от, для цього. Беремо столову ложку. Тут у нас е, ровно кілограмчик красної риби. Ось, беремо отак з горочкою три ложки каменної солі сюди. Так, беремо полтори ложки цукру, сахару. Ось так. І я додаю ще сюди чорний перчик. Десь приблизно ось так. Да, чуть більше може. Ось так. Так. Можна ще сюди додати лимонної кислоти. Я забув, зараз я додав ще чуть-чуть лимонної кислоти або лимона. Ось, друзі, у нас знайшовся лимончик. Ось, і будемо прямо сюди у рибу такими невеличкими, ось такими кусочками будемо все кришити сюди. Ось так. Якщо нема лимона, можна пів чайної ложечки додати лимонної кислоти сюди. Теж виходить дуже-дуже смачно. Або на кілограм риби це пів середнього лимончика. Так, все, додали сюди. Тепер це все ми перемішуємо. Сахар, перець і сіль.
Ось так перемішуємо і просто засипаємо ось так нашу рибку, щоб вона добре, кожен кусочок просолів. Перемішуємо. Так. І засипаємо далі. Ось уже наша рибка починає пускати сік. Так. Ось так. Все, я роблю це все руками, перемішую. Ось так перемішали. Так, добре, його прижали. Так, я ложу. Я ложу отак от тарілочку. Прижимаю і ставлю сюди літрову або півлітрову баночку з водою. І на сутки відправляємо або в холодильник, ось, або у підвал, в погреб. Все. Потім проходить сутки, вже можна буде смакувати. Всім пока, всім приємного апетита. Зі святом ще раз всіх. І лайки, і коментарі. Так, друзі, знову всім привіт. Пройшли сутки. Ось. Достали ми нашу рибку, промили її і на, на тридцять хвилин е, налили холодною водою. Вона постояла, ми її злили. Ось, і все. І відправляємо її в холодильник. Наша рибка готова. Так що робіть. Кому сподобається, пишіть коментарі, лайки. От. І діліться своїми рецептами. Всім пока!